Після таких останніх подій, да, Дня жалоби. Давайте подивимося карту, що ж сьогодні може бути. Дивіться, це очікування. Можливо, в когось програється як, ну, чекати чогось хорошого. Да, все-таки хочеться хороших новин чекати. Да? Бачити щось хороше в своєму житті, реалізовувати щось хороше. Тобто це про очікування. Але знову ж таки, ну, якщо будете сидіти, чекати і не робити ніяких дій, воно не прийде. Просто не прийде. Я це от кажу з себе, да, з тієї людини, яка має вже шестирічний досвід ведення свого бізнесу. І треба кожного дня щось робити. Знову ж таки, питання лінії, питання прокрастинації – це всі питання, з якими я дуже щільно працюю, і клієнти мене мають дуже класні результати. Кому потрібна допомога, пишіть мені в директ. За особистими розкладами також до мене в директ. Підписка на мій інстаграм в капелюшці профілю.